Вітаю! У здоровому тілі здоровий дух. Відбувся обласний всеукраїнський фестиваль «Молодь Вінниччини обирає здоров'я», у якому восьмий рік поспіль беруть участь учні професійно-технічних навчальних закладів. Головна мета заходу – формування у підлітків позитивної мотивації на збереження та поліпшення власного здоров'я, пропаганда здорового способу життя та фізично розвиненої особистості.
Сьогоднішній захід – це обласний етап всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Ми проводимо його вже вісім років поспіль, і у нас команди не оцінюються, у нас просто фестиваль, на якому діти показують літературно-музично-спортивні композиції, які направлені на пропаганду здорового способу життя. Цей фестиваль щорічно проходить в атмосфері свята молодості та здоров'я. І дітям дуже важливо показати себе на сцені. І саме зі сцени вони закликають молодь до здорового способу життя. Таким чином, також і наші учні з профтехучилищ, вони роблять правильний вибір. Вони обирають здоровий спосіб життя. А так як молодь – це наше майбутнє, а здорова молодь – це найкраще майбутнє нашої країни.
Запобігти негативним проявам серед підлітків можна лише власним прикладом і пропозицією альтернативи шкідливим звичкам, що й очільникам професійно-технічних закладів вдається.
Цей конкурс сьогоднішній «Молодь Вінниччини обирає здоров'я» показав, наскільки ми готовимо юнаків і дівчат до служби у Збройних силах України. Бо непереможно у бою ми любимо армію свою, бо всі на світі чесні люди, і дорослі, і малі, хочуть миру скрізь і всюди, хочуть миру на землі. Міцна держава вміє себе захистити. І сьогоднішній, сьогоднішній наш, наш захід «Молодь Вінниччини обирає здоров'я» саме сприяє цьому.
Для мене це перший такий досвід в цьому фестивалі. Нас спрямував на це, надихнув наш вчитель Ізевлін Василь Вікторович, вчитель захисту вітчизни. Ми гадаємо, ну, наш виступ допомагає виховати патріотичне ставлення до країни. Я гадаю, що цей захід дуже важливий, особливо зараз, оскільки здоров'я зараз важко вберегти. Багато факторів, які, ну, шкодять нам, це комп'ютери, алкоголь, наркотики, куріння. Я гадаю, що заняття спортом – це дуже важливо.
Щоб зберегти здоров'я для себе і, і виховати це все, цей патріотизм, це здоров'я, ставлення до, до гарне ставлення до здоров'я, а також до спорту, виховати в наступному поколінні.
Коли юнка чи юнак лише починають розгортати крила, вони ще не знають своїх можливостей. Викладачі допомагають дітям реалізувати себе не лише в майбутній професії, а й відкрити для себе нові цікаві гуртки, проявляти ініціативу виступати в масштабних дійствах обласного та всеукраїнського рівня, де учні відкривають нові таланти.
Ми приїхали сюди зараз в цьому училище для того, щоб показати, наскільки в нас активна команда, наскільки ми все-таки реально підтримуємо спорт, показати, які ми спортивні, за те, те, що ми реально за, за здоровий спосіб життя і те, що ми підтримуємо пози- позиції всіх команд, які зараз тут зібрались.
В нашому училищі проводяться зарядки, виховні години, де нас вчать е, проти здорових, з- е, проти поганих звичок. Нас вчать, е, щоб ми не курили, не пили, щоб займалися спортом. У нас проводяться різні секції: волейбол, баскетболу, футболу.
Учасниками відбіркового етапу фестивалю «Молодь Вінниччини обирає здоров'я» стали двадцять дві команди професійно-технічних закладів області, в кожній з яких по сім учнів. Увазі глядачів кожна з команд представила свій виступ та виставку плакатів, які пропагують здоровий спосіб життя.
Щорічно наша команда «Вітамін» бере участь у цьому чудовому заході «Молодь Вінниччини обирає здоров'я». Тому що, крім того, що ми готуємо кваліфікованих робітників, ми ще й готуємо і зберігаємо здоров'я молоді. Адже кожен сьогодні роботодавець бажає мати такого робітника, який не мав би шкідливих звичок. Звичайно, показуємо дітям альтернативу здорового способу життя, це перевага їх над тим, чим молодь може зайняти себе, як кажуть, поза училищем. Тому гурткова робота у нас налагоджена і працюють гуртки різноманітного напрямку. Сьогодні ми показували і степ-аеробіку, і результати такої творчої роботи гуртка «Захист вітчизни» під керівництвом Ізевлін Василя Вікторовича. Взагалі система роботи нашого училища направлена на те, щоб діти мали змогу знайти курінню, алкоголізму, наркоманії, волейбол, баскетбол, художню гімнастику, танцювати, співати – це те, що в майбутньому їм допоможе зберегти здоров'я і бути потрібним в цьому суспільстві.
В нас е, при училищі відкритий гурток зумби, на який, в якому займаються танці, це такі танці, на- в якому займаються мої одногрупниці. Я ще, правда, не спробувала, але от я подивилась вис- виступ наш, е, наших дівчат і зрозуміла, що треба попробувати. Також е, футбол, волейбол, баскетбол – це все є в нашому училищі. Діти займаються, хлопці, дівчата, всім подобається.
У нас була створена команда «Енергія». Ми розказали, що про новий комп'ютерний вірус, що зараз більшість дітей сидить в інтернеті і не Е, Не займаються спортом, забули всі про книжки, журнали. Е, Також е, ми заспівали пісні, і також ми показали, що треба любити свою країну і що ми всі є е, майбутнє України, її надія.
Мені дуже подобається те, що там є займатися спортивним, е, спортивні секції, волейбол, баскетбол, футбол. Ми можемо також відвідувати танці, е, уроки танців та вокал. Вокал я люблю співати, тому для мене це багато займає життя. У нас також у училищі е, кожного ранку є зарядка, фізкультхвилинки, які ми дуже поважаємо і дуже полюбляємо.
Секрет успішного виховання у повазі вчителя до учня, у вмінні делікатно переформатувати його цінності, переконавши в тому, що життя прекрасне і без шкідливих звичок.
Наше училище робить все для цього, навіть ті хлопці, які курять, ми стараємося, щоб вони всі ходили на гуртки, волейбол, баскетбол, теніс, це все відкрито для всіх. Кожен може прийти, бути частиною цього нашого спортивного життя, бо це важливо. Ми всі хочемо бути досконалими, здоровими, тому що ми майбутні мами.
От зараз, коли формуються наші ці моральні цінності, наш характер, потрібно змінювати те, що було, ну, те, що вони не зробили в школі. Всі хочуть, щоб наші діти були здоровими. Нікому не потрібно зараз такі в ці часи хворі, мляві діти, які не зможуть нічого зробити. Навіщо? Кому, кому ми такі будемо потрібні? Ми повинні бути здоровими і щасливими.
Кращих серед кращих обирати важко. На фестивалі панує атмосфера злагодженості, відкритості, цілковитої безпосередності та взаємопідтримки учасників. Учні професійно-технічних закладів скандували, підспівували, були емоційними та креативними.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де ви в світі не були, Дорога вас сюди завжди вела, де у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радості не вас дня.
До виступів готуються заздалегідь. Сценарії пишуть довго та виважено, отож і результат приголомшливий. Команді «Драйв» аплодували стоячи за бездоганно продуманий життєствердний сценарій і надзвичайно позитивну енергетику.
Викладаю всю свою душу, всю своє серце. Діти це відчувають і вони все це показують на сцені. Підбирали пісні, де нам подобається мотив, гарні такі драйвові, вкладали в них смисл вже свій, відповідно до заходу, здоровий спосіб життя. Ось, і от результати.
Вчитель виховує особистість власним прикладом, і якщо він гідний зразок для наслідування, учні обов'язково повірять в переконливу істинність його ідеалів.
Ми обираємо спорт! Ми обираємо музику!
Ми обираємо танці!
Ось які вони майбутні кухарі, кондитери, перукарі, електромонтери, будівельники, представники різних найнеобхідніших для нашого життя професій.
Система професійно-технічної освіти в свій час була створена для того, щоб юнаки і дівчата, які не мали змогу навчатися у вищих навчальних закладах і інших навчальних закладах, мали можливість отримати професію. В нинішній час система професійної освіти настільки розвинута і дає високоякісний продукт в плані того, що учні, закінчуючи навчальний заклад, мають можливість працювати, отримуючи висо-, отримавши високі кваліфікаційні розряди. Разом з тим, система професійно-технічної освіти дбає і про те, щоб учні в великій мірі розвивалися духовно, розвивалися фізично і розвивалися розумово, гарно вчилися. Адже підростаюче покоління – це майбутнє нашої країни. Це діти з золотою душею.
Життя – це здоров'я, скористайся ним! Життя – це краса, милуйся нею! Життя – це мрія, здійсни її!
Життя – це щастя, цінуй його!
Життя – це любов, збережи її!
Життя – це пісня, заспівай її! Життя – це диво, не згуби його!
До всіх присутніх наше слово ми пропонуємо здоров'я!
Для молодого покоління життєво необхідно, щоб хтось поруч щиро вірив, що доброта, чесність і здоровий спосіб життя – істинні цінності. Якщо вчасно закласти ці пріоритети, вдосконалення буде тривати усе життя. З вами була Наталія Андрійчук і програма «Обери життя».